Наразі у нас засіяно ярими і та зернобобовими культурами сто двадцять вісім тисяч гектарів. Це більше половини від прогнозу. У нас посіяно близько шістдесяти п'яти тисяч гектарів соняшника і близько п'ятдесяти тисяч гектарів кукурудзи також посіяно. Виходити у зону необстежену і де велись бойові дії, як мінімум це небезпечно. В таких районах, в яких і відносно не було бойових дій, відносно, але там один-два нерозірваних снаряди можуть бути, або якась там, ну, шальна міна, як то кажуть, це може бути, але від нещасного випадку це не врятує. Тому обстеження воно потрібно як мінімум. Обстеження наразі воно проводиться.
Всі поля, які ми обробляли, ми і обробляємо. Ті прильоти, які були рік назад, їх швидко прибрали, те, що падало на полях, і вони нам ніякої шкоди, дай Бог, не завдали. Тому господарство працює в штатному режимі. Те, що ми намітили, те ми і робимо. Зараз іде посів, як ви бачите, кукурудзи. Ну, також все по плану, сівозміна витримується, те, що ми намітили. Вноситься добрива в повному обсязі, як ми і запланували.